Дивіться, я завжди займався музикою, професійно в мене вищому музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну, хто музикант напучиться, ну не заробиш нормальних грошей. У мене завжди був свій бізнес. Чи студентських харків я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалася як ігрушка. Бо я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і ви заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижу. Мені казали лікарі, що там ходити не буде, жити не будеш, будеш співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молилися. Ну я не знаю, це реально з розряду чуда. Мене переправляли з лікарні лікарню в Україні. Там якусь операцію робили там. Тобто, поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох, вообще на всю Україну було, які молоді подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували. Я потім опинився в Німеччині. за коли просто почули, що оперний співак... я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще й оперним співаком. показався. це розлетілось по всім BBC, CNN, RIA, ЕрТВІ Я не знаю. Всі газети Forbes, The New York Times, Times, я не знаю, ну це можна безканічно перечисляти всі телеканал, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук там не знаю, ОСТБ, і ви там побачите два там, чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж Сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, тобто я дипломатичні місії перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в Гайському суді теж я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам, штаб-квартирі НАТО в Британському парламенті. Ну, коротше, от така от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість. Да? А, і роблять це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує, слава бому, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, не їжу, не проживання. Фільм про мене знятий є Soldiers of о збройній піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Боно а, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? От цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту. Ми можемо заробляти Взагалі, щоб ви розуміли, оці ці всі би Ну я на обложці тайм. Я людина року за версією журналу тайм. Ну, люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористалися цим всім, прималоли і просто ну забули. Тобто, воно так несеться, несе, вас несе, взяли, понесли на руках і забули, бо вже і інфоповоди і так далі. Все це пиль, все це мішура.